Тут у неділю копають, гребуть, метуть. На вулиці Мануїльського на імпровізований суботник зібрались місцеві жителі та активна бориспільська молодь. А організував толоку молодий політик із партії «Сильна Україна» Максим Кухар. І старе, і мале всі взялися за граблі та лопати. Активніше за всіх двоє друзів-школярів – Андрій та Сергій. У недільне пообіддя хлопцям би м'яча поганяти, але вони відмахуються. Мовляв, погратися завжди встигнуть. І хто сказав, що працювати гуртом – справа нудна.
Так веселее с друзьями прийти там, поразвлекаться, там, побегать, все-таки конкурс, же ж, поесть духи, ну не знаю, это все-таки весело.
Просто захотелось помочь убрать территорию. И, ну, чтобы вокруг у нас на районе было чисто.
Попрацювали, можна і поїсти. Гаряча юшка та ласощі чекали на учасників толоки, а потім довгі балачки про наболіле. Доки діти та молодь гралися, дорослі колом оточили молодого кандидата в депутати до міськради від їхнього округу і розповідали про власні біди. Він все розуміє, адже живе в цьому мікрорайоні з самого маличку. Більше того, Максим Кухар знає, як вирішити проблеми жителів.
Не розкидаюся обіцянками, що я прийду тут, пороблю всім ремонти, зміню там каналізацію чи ще щось. Моє завдання – організувати громаду, щоб ми разом це зробили. І представляти інтереси громади в міській раді, представляти їхні інтереси в комунальних службах і інших службах, які мають забезпечувати нормальне, комфортне існування людей, проживання їх в цьому мікрорайоні. І більше того, моє завдання як кандидата в депутати, на мою думку, це організувати громаду, щоб ми самі собі створювали тут порядок, а не чекали, поки це хтось зробить інший.
На його думку, нині прийшов час для молодих політиків та нових рішень, але не без досвідчених людей. Такими він вважає і старших товаришів по партії, і мера Анатолія Федорчука.
Зараз час не домовлятися, зараз час дій і змін. Тому потрібно тільки йти, об'єднуватись і йти всім до однієї цілі. А наша ціль – це якісне і комфортне життя нашої громади.
Поговоривши з молодим сильноукраїнцем, люди кажуть, він вартий їх голосу.
Ну, молодой, энергичный. А то стариков понабирают, и толку никакого. Так что мы за него.
А поки жителі вирішують, за кого голосувати, молодь вантажить мішки з опалим листям та сміттям до автомобілю. Добре потрудились, підсумовує організатор толоки. Максим певен, починати роботу в мікрорайоні треба з наведення порядку. І перший крок мешканці вже зробили. Аліна Гузь, Олег Гуторов, новини, телеканал «Бориспіль».